Как только Сирия падет, ждите великую войну.
Ванга і пророцтво, які раз набули популярності, відео з ними набирають мільйони переглядів, а її слова знову і знову цитують, особливо в останній час після падіння Сирії.
Итак, историческое событие. Преступный режим Башара Асада в Сирии пал.
То хто ж така Ванга і чому до її пророцтв дослухаються? Що саме вона пророкувала і чи варто то все брати близько до серця?
Масовий голод і природні катаклізми. Відома ясновидиця Ванга зробила вражаюче передбачення на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Перед самою смертю Ванга залишила дивне пророцтво. Точкою відліку глобальних змін, які відбудуться на землі, вона називала війну у цій країні. Ще в середині дев'яностих Ванга сказала, що саме Сирія опиниться в центрі подій, які принесуть людству світову кризу та нову війну. Замучена міжусобицями Сирія стає зараз кордоном, що розділить наддержави.
Меня спрашивают, скоро ли придет это время? Нет, не скоро. Еще Сирия не пала.
Але чому саме з Сирії почнеться кінець світу? Давайте подумаємо, яким чином кінець світу пов'язаний саме з Сирією і чому саме після падіння цієї країни на людство чекають глобальні зміни, Ванга не говорила. Але відповідь на ці запитання можна знайти, якщо зазирнути до Біблії.
Я пам'ятаю історію про Каїна і Авеля ще з своєї дитячої Біблії, навіть ту ілюстрацію пам'ятаю. Ця історія не давала мені спокою. Особливо сумно те, що це наче продовження всіх тих проклять, про які говорив Бог Адаму і Єві після їхнього непослуху.
Та й дійсно, якщо так подумати та почитати, то Сирія в давнину одного разу вже стала тим самим місцем, що змінило долю світу. Тут відбулося перше на землі вбивство. У Дамаску паломникам показують місце, де Каїн, старший син Адама та Єви, занепастив свого брата Авеля. Це місце називають печерою першої крові. Місцеві богослови, як мусульманські, так і християнські, наводять докази, що трагедія сталася саме тут. По-перше, кажуть вони, пещера нагадує розкритий у крику рот із язиком і зубами. Гора скрикнула від жаху, коли відбулося злодіяння. По-друге, на камені є відбиток долоні архангела Гавриїла, якого Господь послав утримати скелю, яка збиралася розчавити вбивцю. Бог призначив лиходію інше покарання. Сорок років він усюди носив із собою тіло брата, шукаючи смерті, але ні людина, ні звір не наважувались його торкнутися. Авель похований за двадцять кілометрів від Дамаска, а тепер там знову ллється кров. Виходить, що містичне коло вбивств, яке почалося в Сирії ще за біблійних часів, зараз може замкнутися, бо тут знову пішов брат на брата. Але ж скажіть, яке гарне пояснення. Та й справді в нашому світі, який, по словам Ванги, має змінитися чи вже змінюється,
Обещанного полвека ждут, предсказанное Вангой сбывается гораздо быстрее. Когда видишь сейчас, что она еще на заре девяностых предрекала, нам на две тысячи четырнадцатый мороз пробегает по коже.
З відкритим доступом до інтернету можна натягнути будь-яку сову на глобус. Але чи не здається вам, що планета, а точніше люди, таки дещо змінилися? Діти почали наслідувати тварин, в одній частині світу можуть розстріляти, а в іншій навіть на жіночу попу без дозволу не можна дивитись, аби тебе за це не покарали. В фільмах та серіалах нам нав'язують толерантність або переписують історію. То нацисти гарні, то королевою Англії була африканка. Але знову ж таки, світ дійсно змінюється, проте це природньо. Моя бабця була молодшою від Ванги на одинадцять років. І уявіть собі, саме за її життя світ від патефонів і парових двигунів перейшов до смартфонів та польотів в космос. А тому те, що світ зміниться, це ясне діло. Ці слова не підлягають обговоренню. Це звичайна фраза будь-якої людини в будь-який часовий відрізок. Але якщо такі, здавалось би, зловіщі слова на ділі виявляються простим пшиком, чи можна вірити і опиратися на інші?
Точности предсказаний Ванги мог позавидовать любой.
Академия наук проверила Вангу и убедилась в том, что восемьдесят процентов ее предсказаний правильны.
Вважається, що пророцтва Ванги збуваються з точністю від шістдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків, залежно від джерела та інтерпретації. Її передбачення часто неоднозначні, що дозволяє трактувати їх по-різному. Деякі з найвідоміших пророцтв, які вважаються такими, що збулись, це, наприклад, Чорнобильська катастрофа. Ванга згадувала про жахливу біду на півночі, радіацію, яка отруїть землю та воду. Багато хто вважає, що це передбачення аварії на ЧАЕС.
Саме Ванга передрікла перебудову і розпад С Р С Р.
Підуть з постів важливі керівники, прийдуть також нові диктатори. Чекайте змін, великих змін до кращого.
Серед таких є ще й розпад Радянського Союзу. Вона говорила про Великий Союз, що зникне, а народи стануть окремими. Це передбачення якраз і пов'язують з розпадом ес ер ес ер.
І трагедію одинадцятого вересня у С Ш А, коли терористи спрямували літаки на вежі-близнюки.
Страх, страх. Браття американські падуть, закльовані птахами залізними.
Теракти одинадцятого вересня дві тисячі першого року в С Ш А. Ванга згадувала про сталевих птахів, що впадуть, і братів, які розірвуться. Це тлумачить як передбачення атаки на всесвітній торговий центр. Обрання Барака Обами. Ну і, звичайно же, вона згадувала про чорного чоловічка, який стане лідером могутньої країни. Це співпало з обранням Обами президентом С Ш А.
Вот, например, Ванга сказала, да, вот что Курск погибнет, да, на дне морском.
Все люди смеялись, думали, что город Курск затопит.
Звичайно же, і не без негативу. Підводний інцидент із Курськом Ванга теж нібито передбачила. Вона говорила про Курськ, який піде під воду і всі загинуть. Пізніше це пов'язали з загибеллю підводного човна.
Тъгин чакай се усете. Мене ме страх да падна в транс утре Ако падна да почна да говоря, е, тогава никой не искам да има.
Я боюсь впасть в транс, как упаду и начну говорить. Ну, тогда хочу, чтобы никого не было.
Да искам никой.
Не хочу никого.
И никой нямам доверие аз. Ако падна аз съвсем
Никому у меня нет доверия.
Але ось вам цікавий факт на подумати. Ванга була неписемною або навіть напівписемною. Вона не писала книги сама, її мову було важко слухати, бо говорила вона на тяжкому діалекті. Останні телевізійні записи використовували субтитри навіть для рідної для неї болгарської аудиторії. Пізніше були написані численні езотеричні книги про життя Ванги і її прогнози. Ванга стверджувала, що її незвичайні здібності пов'язані з присутністю невидимих істот, але вона не могла чітко пояснити їхнє походження.
Этот голос всегда рядом со мной, даже сейчас.
Мертвые говорят?
Они сами приходят и говорят, а он стоит рядом со мной.
Вона говорила, що ці істоти дають їй інформацію про людей, яким вона має її передати, бо відстань і час не мають значення. За словами Ванги, життя кожного стоїть перед нею, наче фільм від народження до смерті, але змінити те, що було написано на покоління поза її можливостями. Вона сказала, що вона бачить і говорить з людьми, які померли сотні років тому. І ось тут багато з вас хто скаже, ну ясно. Але повірте, не все так просто.
Ми знаємо Володимира Вернадського, він, до речі, мені здається, навіть українець, принаймні він точно в Українській академії навчався. І він ввів таке поняття, як ноосфера.
Окей, Вернадський родився в Петербурзі, але його бабуся з-під Києва. Але не це головне, а те, що в університеті на повному серйозі ми учили.
Мы сейчас находимся на пороге перехода к такому этапу, когда мысль человека будет главной действующей силой развития биосферы.
Ноосфера – це щось неймовірно круте. Уявіть собі планету як живий організм, який прокачав рівень інтелекту до максимуму. Якщо біосфера – це природа, де все виростає, зеленіє і джищить, то ноосфера – це мозок цієї системи, де люди починають керувати еволюцією своїми думками і ідеями. Уявіть, що Земля – це комп'ютер, і ми встановили на неї оновлення, яке називається Розум два точка нуль. Тепер усе, що ми робимо, відкриття, винаходи, мрії, стає частиною глобальної бази даних. Це як інтернет, тільки до нього підключена не лише техніка, а й саме життя, і кожен з нас окремо. Ноосфера – це такий собі Wi-Fi для всього людства. Ми всі з'єднані невидимими думковими мережами, і кожна ідея – це сигнал, який може змінити світ. Уявіть, що ви надсилаєте запит, і ноосфера відповідає вам не простими фактами, а пропонує нові рішення, які ще ніхто не придумав. Це якщо б колективний мозок працював над тим, щоб перетворити фантазію на реальність. Якщо ви дивились «Аватар», то знайте, Спілберг не просто так з повітря взяв ідею про розумну планету. Ну і звісно, ноосфера – це свого роду хмара, в якій зберігається все, від геніальних відкриттів до жартів і мемів. Хто знає, можливо, саме через цю хмару з'являються синхронні думки, коли двоє людей на різних кінцях світу одночасно придумають одне й те саме.
Александр Попов, Генрих Герц, Никола Тесла, Гульельмо Маркони. Вокруг этих имен ведется давний спор, кто все-таки изобрел радио. Начинаем роспись.
Так що ноосфера – це і серйозна наука, і трішки магія. А тепер згадайте слово Ванги про те, що вона нібито бачить і говорить з людьми, які померли сотні років тому.
После конца света спасутся лишь те, кто избавится от злобы и зависти, кто сможет стать другим.
Ну що, друзі, настав час серйозних розмов. І тепер ми поговоримо про одне з найзагадковіших і найбільш тривожних пророцтв Ванги. Вона, здається, знала про Сирію, Третю світову і навіть те, що людство на межі чогось страшного. Отже, чи дійсно падіння Сирії – це знак, який ми пропустили, і що насправді пророкувала велика провидиця? Ванга говорила, прийде день, коли великі й малі країни впадуть до землі. Сирія стане знаком для всіх, і з її руїн підніметься страшна хвиля, яка накриє весь світ. Чи не звучить це як пряма вказівка? Вже понад десятиліття Сирія – епіцентр конфліктів. Громадянська війна, втручання зовнішніх сил, мільйони біженців. Держава, яка колись була частиною стародавніх імперій, нині асоціюється з руїною. Але чи справді це хвиля, про яку говорила Ванга? Ось кілька ключових пророцтв Ванги, які часто згадують, коли говорять про Третю світову. Все почнеться з маленької країни. Це пророцтво можна трактувати як натяк на локальний конфлікт, який спровокує глобальну війну. Чи може такою країною бути Сирія? Адже її географічне розташування робить її точкою перетину інтересів багатьох великих гравців. А може, це вона так говорила про Україну? Перед великим конфліктом люди перестануть вірити у правду. Фейкові новини, маніпуляції в медіа, глобальна недовіра до інформації. Чи не це ми бачимо сьогодні? Ванга попереджала, що світ погрузне у брехні, і це стане однією з причин хаосу. Війна буде короткою, але руйнівною. Люди будуть змагатися за сонце і хліб.
Це говорить про ресурсні війни. Можливо, Ванга бачила майбутнє, де битви точаться не через політику, а через базові потреби. Слов'яни знову стануть центром миру. <clears throat> Це звучить як натяк на роль слов'янських народів у майбутньому. Деякі інтерпретатори вважають, що Ванга бачила важливу роль України, Росії та інших слов'янських країн у встановленні миру після катастрофи. Тож катастрофа таки буде. Страшно, та не те слово. Особливо, коли згідно з популярних легенд, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Гітлер особисто відвідав Вангу, шукаючи підтвердження своїх планів на завоювання Європи. Провидиця нібито сказала йому щось на кшталт «Ти програєш цю війну, тому що зло, яке ти посієш, повернеться до тебе втричі сильніше». Ця відповідь, за переказами, дуже розлютила Гітлера, і він негайно покинув її дім. Чи був Гітлер особисто у Ванги чи ні, загадка, на яку ви самі дасте відповідь трохи пізніше. А ось те, що австрійський художник вірив у все потойбічне, це факт. Містичний підрозділ, який діяв за часів Третього рейху і займався пошуком міфічних артефактів та, та займався окультними дослідженнями, називався Аненербе, що перекладається як «спадщина предків». Ця організація була створена у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році і мала офіційний статус науково-дослідницького товариства, хоча її діяльність більше нагадувала авантюризм із домішками міфології та містики.
Пустая Европа! Зло вырвется из-под земли и разрушит все.
Ванга пережила дві світові війни, і кожна з них була для її сім'ї горем. На фронті загинув молодший брат, був поранений чоловік. Її саму мало не розстріляли, звинувативши у шпигунстві. Її племінниця Красиміра Стоянова, яка прожила з Вангою все життя, була її секретарем і асистентом, у своїй книзі про ясновидицю розповідала про потужний вихор, що нібито підхопив дванадцятирічну Вангу і кинув майже неушкодженою на землю за два кілометри від місця, де забрав. Її нібито знайшли після довгих пошуків, дуже перелякану, з очима засипаними піском, які вона не могла розтулити через сильний біль. Це, за твердженням Стоянової, стало причиною її майбутньої сліпоти. Цю історію вважають легендою. Метеорологи не підтверджують сильного смерчу в місцевості Нове Село, де після повернення батька з війни мешкала дівчинка. Існує й версія, що її зґвалтували та викололи очі. Про це свідчать неопуклі повіки, які є ознакою відсутності очних яблук. Проте це теж лише припущення. Специфічні здібності дівчинка почала проявляти ще під час дитячих ігор.
Вона приписувала лікувальні трави своїм друзям, які вдавали хворих. Але саме Друга світова війна дала поштовх популярності Ванги. Жінки приходили до тітки дізнатися, чи повернуться додому їхні чоловіки, наречені та брати, розповідала Стоянова. Ванга брала у них шматочок цукру і давала відповідь. Рафінат був винагородою, люди звикли до того, що Ванга ворожить на цукрі, і носили їй його і після війни. Наївні, бо тітка знала долю кожного і без солодкого. Але чи міг Гітлер приїхати до болгарки до війни, завдяки якій вона стала відомою, питання до вас. Проте існує теорія, що Ванга могла бути проектом болгарської влади за часів соціалізму. Згідно з цією гіпотезою, її діяльність використовувалась для контролю суспільної думки, зміцнення державної ідеології та збору інформації. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Ванга була оформлена як державна службовиця. З цього моменту вона почала отримувати офіційну заробітну плату, а візит до неї коштував для громадян соціалістичних держав сто левів, а для громадян західних держав уже п'ятдесят доларів. Хоча до цього моменту Ванга приймала людей безкоштовно, приймаючи лише різні подарунки. Ванзі на допомогу було виділено два секретаря, які займалися розглядом заяв на прийом, а також особистий водій. Причому в сусідньому містечку для відвідувачів, що приїжджають до неї, був побудований окремий готель. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли вона набула всеболгарської популярності, Ванга щорічно приймала близько сто тисяч чоловіків на рік. Тільки в одному тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Вангу відвідало сто дві тисячі осіб. Усього за п'ятдесят п'ять років своєї діяльності, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок другого року, у неї побувало понад мільйона відвідувачів, хоча найбільша їх кількість припала на останні двадцять п'ять років життя. Популярною версією є припущення, що Ванга таємно працювала на ка ге бе та була шпигункою. Зокрема, популярність Ванги сприяла й туристичній популярності Болгарії, а бюджет отримував гарні гроші від прихожан. Але чи була права Ванга, час покаже, але її слова точно закликають нас думати про наслідки своїх дій. І навіть якщо Сирія стане ключем до нової глобальної війни, у нас є всі шанси зробити цей ключ непридатним. Тож думайте, дійте і, як казала Ванга, шукайте світло в собі, бо лише воно врятує від темряви навколо. А тепер ваша черга. Чи вірите ви в пророцтво? Чи вважаєте Сирію дійсно тим спусковим механізмом? Чекаю ваших думок. На добраніч.